Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Отреагирует НАТО на объявление мобилизации? По-моему, оно уже реагирует, уже сейчас. Видимо, в канун раздавались разные заявления о том, какими будут последствия от проведения этих фейковых референдумов, и в том числе, возможно, с переходом на э, угрозы ядерным оружием. Байден ответил, что последствия будут, безнаказанным не останется. Никто не позволит применить ядерное оружие к неядерной стране, какой Украина является. Это еще и требование устава ООН в том числе, обязывающие постоянных членов Совета Безопасности из ядерного клуба, да, по этому поводу отреагировать. И отреагировать не просто заявлениями о озабоченности. Я думаю, что НАТО введет войска на территорию Украины в случае, если действительно какой-то демонстративный ядерный удар будет произведен, например, недалеко от Одессы в море где-нибудь, полукилотонный, например. Такие тоже возможны. Они могут вызвать небольшие разрушения, но об этом уже говорилось, что демонстрационный удар может быть. Что касается мобилизации, то, ну, видите как, в Украине уже мобилизация идет. Она ничего не решает, российская мобилизация, с точки зрения слишком серьезного увеличения ресурсов. Никакого миллиона не в состоянии заставить пойти на войну, там, условно говоря, Кремль и его присные, что называется, там, ни военкоматы, ни правоохранительные органы этого не добьются. Это невозможно. Но вот десятки тысяч резервистов, которые имеют военные специальности и которые прошли срочную службу, а может и контрактную, и которые не хотят идти, их никто не может заставить идти добровольно или за зарплату двести или триста тысяч, вот их точно призовут. И они могут появиться на театре военных действий через несколько месяцев. Но что будет через несколько месяцев? Через пару месяцев, когда проведут это решение о мобилизации и возможном, значит, подготовке этих людей в соединение, дадут им военную технику, вооружение и так далее. Может быть, за два этих месяцев ближайших произойдут такие перемены, когда уже и никакой мобилизации не понадобится. Поэтому НАТО будет реагировать до. То что потом это само собой. Но до эти реакции тоже будут. И если кто-то думает там в Кремле, что этим может запугать кого-то, сейчас уже никого нельзя запугать. Все кончено. Армии второй мира уже нет. Никто в этот миф не поверит. И ей, этой армии, не помогут еще там двадцать, тридцать, пусть даже пятьдесят тысяч призванных, насильно согнанных людей, мобилизованных и так далее. Ничего это не даст. Для этого нужно еще много чего, чего у России просто нет.
Вот руководство Украины, сегодняшнее руководство сегодняшней Украины явно недружественное к нам. Это совершенно очевидное дело.
Зустріч в Самарканді і, безумовно, заяви Ердогана, да, який сказав, що Путін хоче якомога швидше покінчити з війною. Натомість потім прозвучала заява Путіна про те, що ні, це не, не те, що не відповідає дійсності, що знову ж таки не готові до перемовин, ніхто не збирається вирішувати це дипломатичним шляхом, виключно військовим і так далі. І Пєсков про це говорив. А, тобто, начебто, заперечення того, що сказав Ердоган. Але наскільки нам видається усім аналітикам, ми всі знають, що Ердоган просто так говорити не буде, тим більше після зустрічі у Самарканді, очевидно, що бажання у Путіна є велике. Так, закінчити цю війну, закінчити її за столом перемовин, влаштувати так звані а, якісь чергові угоди, танці навколо них. Але чітка є заява і з боку України, і з боку світу про те, що зараз немає підстав, про що говорити з Путіним. Лише якщо буде повне виведення військ з української території. Ну і оскільки наші Збройні сили України, вони найкращі в усьому світі, зараз просто є нашими дипломатами і показують такі результати на полі бою. Тож все ж таки оці от, оце от бажання Путіна якось сісти за стіл перемовин, наскільки далеко воно його може завести? Це ж не була фантазія Ердогана.
Ні, це не було. Більше того, є сама заява Путіна, по-моєму, в тому ж самому Самарканді записана, де він мнямить.
А про те, що за те, що Київ не хоче, так?
Та-та, що він хоче миру, але українці не хотять, ну, флаг їм в руки, і щось таке. Ну, чекайте, в мене просто тепер маленька одна річ. Зараз я скажу річ, за яку мене, звичайно, критикують, але я іноді вважаю, що у випадку таких країн, як Ерефія, це можна застосовувати, конспірологія, який Путін саме що говорив. Путін, який був в Самарканді, говорив, ну мы же хотим переговора, мы же хотим мира, мы же хотим, а українці не хотят. Путін, який був у Москві, сказав, ні, это Эрдоган что-то перепутал, никого, ничего подобного мы не собирались. Якийсь Путін, якийсь в якийсь момент виявиться на якомусь відкритті Санкт-Петербургу, скаже ще щось третє. Ви впевнені, пункт перший, що Путін взагалі ще досі живий? Пункт другий, що в Самарканді був реальний Путін. Пункт третій, що е, на Росію вже не включився е, фактор внаслідок певного е, стану фізичного чи психічного Путіна, отого, що називається колективний Путін, коли кілька людей різних пробують керувати країною, тягнути в різні речі. Перше, ви звернули увагу, така маленька фізіологічна штучка, ручки. Ви бачили, як в Самарканді він цими ручками махав, там хтось обнімався, він ще якісь жести показував. Він не може праву руку піднімати.
Це, до речі, в усіх телеграм-каналах розповсюдили це відео, так?
Він її піднімати не може, в нього частковий параліч правої половини тіла. Там, в Самарканді, була абсолютно фізично здорова людина, без жодних ознак тих захворювань, які є в Путіна, які добре відомі, відомі анамнез, коли вони почалися, коли він впав з того коня там під час тих скачок. Це все дуже добре відомо тисячам, тисячам людей, які досліджують ті речі, медикам тощо. В даному випадку в Самарканді був не Путін. Скажіть мені, ну добре, я розумію, Китай може зневажати Путіна, навіть такого справжнього. Киргизія ризикнула б на таку зневагу. Організатори саміту ризикнули би, щоб Ердоган, розвалившись, сидів на стільці, ще хтось сидів, а Путін сидів отак на диванчику разом з е, Лукашенком і ще там кимось. Вибачте, я дуже часто брав участь в відповідних дипломатичних поїздках, зустрічах. У мене робота була пов'язана з міжнародними справами. Я був першим заступником, іноді очолював комітет закордонних справ Верховної Ради України. Я дуже добре знаю, де розсадка, яка там відбулася за тим столиком. От люди, які сидять цього боку, це є члени делегації, умовно кажучи. Це є перекладач, це є от депутат, який супроводжує президента в якійсь поїздці. Це люди другого плану. На це крісло посадив, на цей диванчик посадити Путіна в принципі не могли, тому що існує певний табель про ранги. Туди посадили ляльку. Людина, якою е, відмовився, ну фактично як, не відмовився, а відмовився фотографуватися спільно, виходити на якесь комюніке і навіть коментувати розмову з ним відмовився Сі Цзіньпін. Нібито той, хто, кого ми називаємо Путіним, коментував нібито свою розмову з Сі Цзіньпіном. Ви можете собі таке уявити? Ну ми ж бачили їхню історію їхніх взаємовідносин. Насправді в Самарканді був не Путін. В Самарканді був двійник. Чи це від того, що Путін боїться виїжджати за межі бункеру, чи через те, що, е, ну, що він же ні на що не впливає.
Пропаганда, катівні та мародерство. На деокупованих територіях Харківщини продовжують фіксувати чисельні порушення і звірства російських загарбників. Звільнені регіони виявилися абсолютно непридатними для життя.
Дорога деокупованими територіями Харківщини – це суцільні руїни, безлюдні вулиці і знищена ворожа техніка. Життя тут стоїть на паузі.
Ми зараз перебуваємо в населеному пункті Козача Лопань, містечко, яке нарешті звільнено Збройними силами України.
Козача Лопань у п'яти кілометрах від кордону з агресором. Селище окупували росіяни ще у перший день повномасштабного вторгнення.
На моїй вулиці двадцять шість чоловік залишилося. На моїй вулиці. А то всі виїхали.
Не давали нічого тут, ні, ні вийти, ні зайти. Ходили, і машини забирали, і все забирали, і хати взламували. Та, що наші прийшли, значить, все хорошо тепер.
Окупанти залишили по собі купу снарядів і мін, а також пропагандистські матеріали.
Да?
Будь ласка, оце ось одна із них.
А ще у Козачій Лопані знайшли катівню окупантів.
Зайдемо, подивимося, що всередині. Тут окупанти катували людей, знущалися над ними і переконували їх записувати пропагандистські ролики. Є навіть спеціальне місце, де вони записували ці відеозвернення. Людям, які не одразу ломались, їм зав'язували руки, катували їх струмом і тримали в цьому приміщенні.
Відбувались допити, скажімо, наших людей, їх психологічно і фізично там зламували, готували тексти, які вони повинні були на камеру зачитати. Да. Багато там було зроблено відеомонтажу із приводу дискредитації Збройних сил України.
Нині у Козачій Лопані немає ні світла, ні газу, ні води. Крім того, загарбники постійно обстрілюють селище.
Як ви зиму думаєте прожити?
Не знаю, як будемо жити, що Бог дасть. Із погреба не вилазили. Поняв? З погреба ми не вилазили. Сім місяців в, в ізгоях, смотри, як двадцять четвертого февраля, як зайшла Росія, і це, і оце стільки, оце тільки повиходили хоч чуть-чуть.
Найближчими днями уряд розпочне евакуацію українців зі звільнених територій Харківщини до безпечніших регіонів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.